Червону руту не шукай вечорами.
Вітаю вас, гостей та постійних підписників. На зв'язку Роман, диктор проекту «Інша свідомість». Ціль нашого проекту – донести наше відношення до утримання порнографії, подій у світі, будь то внутрішні, в країні чи зовнішні, ділитися знаннями та не тільки. Темою цього відео буде порнографія. Людина, сидячи в соцмережах часто чи не постійно, має шанс натрапити на еротичне або напіверотичне зображення, чи то на рекламній вивісці, чи то на аві користувача в коментарях під постом. Інколи, якщо не повезе, абсолютно відвертий матеріал з прямим дійством в кадрі. Сучасний світ переповнений сексуалізованим контентом, що так любить очам пересічних користувачів. Тож і ринок порнографії не стоїть на місці і активно просувається на цьому бажанні. А інші персони просто нормалізовують це явище як щось природнє, що таким саме по собі не являється. Ціль цього відео і в основі своєму подальших є застерегти вас від перегляду порнографії та мастурбації, розказати про наслідки набагато детальніше, пояснити, чому порнографія – це дорога в нікуди. Записуючи сценарій цього відео, нам на очі натрапився доволі цікавий рейтинг, а саме країн по перегляду порнографії. І Україна заходить в топ-20, займає 15 місце. Це точно не той рейтинг, в якому хотілося бути лідером. Навіть якщо ви сумніваєтесь в тому, що порнографія корисна, в українському просторі і відео на цю тему навряд чи знайдете. А як знайдете, то одне-два, не більше. Ситуація з Гуглом не менш трагічна. Більшість джерел виражається неконкретно, а які й мають на меті цю ціль, зазвичай говорять про статевий потяг до партнера, відносини та шкоду для них, замовчуючи шкоду для вас особисто, вашого організму та психіки, що є не менш важливим. Напевно, глядач за екраном прямо зараз цікавиться запитанням, а що це за абстрактна шкода, про яку ведеться? Тож, відповідаємо. Перше – самотність. Порнографія часто приходить від усамітнення, але зазвичай все навпаки. Ви усамітнюєтесь внаслідок перегляду порнографії. Згідно з дослідженнями, які ми проведемо, згідно з дослідженнями Вінсена Сайруса, Томаса Вірдена та Кірен Аміна, посилання на це дослідження є під відео, що провели опитування 4 користувачів інтернету, визнали кореляцію самотності та перегляду порнографії.
Це є вагомою причиною самотності в сучасному світі. Апатія до людей також має наслідки загострюватися, внаслідок чого появляється страх до комунікації, її уникання. Тобто, якщо ви раптом помітили, що ви занадто боязливий поруч з іншими людьми, дівчатами, наприклад, цілком вірогідно, що це наслідок поганої звички, а саме порнографії. Друге. Апатія до саморозвитку та роботи. Лінь, небажання щось робити чи банальна неефективність теж являються продуктом перегляду порнографії. При праці ви не отримаєте тієї утіхи, що отримаєте від перегляду еротичних матеріалів та мастурбації. Тож і рецептори задоволення у вас просто змиваються. Те саме, але детальніше розписано в статті науковців, яку ми також залишимо в описі під відео. Цитую. Базуючись на результатах візуалізації мозку, ми представляємо модель, згідно з якою залежність виникає як дисбаланс в обробці інформації та інтеграції між різними ланцюгами та функціями мозку. Тобто, дисфункції відображають а. Знижену чутливість ланцюгів винагороди, б. Підвищену чутливість ланцюгів пам'яті до обумовлених очікувань щодо наркотиків, реакцію на стрес, і в. Негативний настрій і ослаблений контур контролю. Незважаючи на те, що початкові експерименти з наркотиками є здебільшого добровільною поведінкою, продовження вживання наркотиків може зрештою порушити нейронні ланцюги в мозку, які беруть участь у свободі волі, перетворюючи вживання наркотиків на автоматичну компульсивну поведінку. Це все дуже розумні слова, але якщо говорити простою мовою, рецептори, що відповідають за задоволення, більше не мають можливості отримати таке саме від простих речей, як, наприклад, прогулянка чи то спортивна активність. Їх чутливість зменшується. Зачіпається також тема утворення залежності, яка, скоріш за все, у вас присутня, якщо ви завітали на це відео. Але якщо ви сумніваєтесь, то ви сміливо можете випробувати себе. Не займайте себе вульгарними думками, не мастурбуйте, не дивіться порно протягом 2 місяців. Якщо ви не відчули ні однієї ломки та не зірвались, вітаю! Ви не маєте залежності. Перед тим, як запевнити себе чи когось іншого в тому, що у вас все чудово і залежності не існує, і що те, що пропонується зараз, це просто марна трата часу, поглянь спершу на статистику визнання алкоголіками своєї залежності. 70% алкоголіків не визнають себе залежними і рахують, що можуть кинути свою звичку хоч зараз. Але, звісно ж, це не так.
Ось ми і прийшли до третього пункту. Низький рівень врівноваженості. Самоконтролю, нарцисизм. Також ключовою шкодою є ваша агресивність, а точніше токсична поведінка по відношенню до оточуючих. Ваш рівень врівноваженості точно не захоплюватиме оточуючих. Торкаючись теми нарцисизму, 257 учасників заповнили онлайн-опитування, яке включало запитання про використання порнографії в інтернеті та три показники нарцисизму. Тобто опис особистості нарцисизму, опис патологічного нарцисизму та індекс сексуального нарцисизму. Години, витрачені на перегляди інтернет-порнографії, позитивно корелювали з рівнем нарцисизму учасників. Крім того, ті, хто коли-небудь користувався порнографією в інтернеті, схвалили вищі рівні всіх трьох показників нарцисизму, ніж ті, хто ніколи не користувався порнографією в інтернеті. Також, говорячи про агресивність, слід згадати дослідження про агресивність при низьких рівнях дофаміну, а при зловживанні порнографією рівень цей дійсно низький. В цілому, питання моралі у вас точно не стоятиме на першому місці. А якщо ви вірянин, маю думку, ця річ вас точно хвилюватиме. Чимало важливий факт, який треба зазначити в нашій з вами розмові, це силові показники. Є одне дослідження, що могло б задовільнити мене в дискусії на цю тему. Але, звісно ж, автори дослідження посилаються на недостатність наукових даних щодо обговорення на те, що про це говорить частіше саме особистий досвід. Тож так, зараз буде йтися про життєвий досвід. Буквально нещодавно, десь в третьому місяці літа, я зірвався з строку. Зайшов в запій, в якому провів день-два. Ледве-ледве заново почав новий строк. Так от, йшов другий день. Я був повний бадьорості повторити мій минулий раз на турніку. Це було 12-13 число. Прийшовши нарешті до турніка, розім'явшись і повисівши, я зрозумів, що фіг мені, а не 13 раз. Я зробив максимум 4 рази. Тож скинути це на психологічний настрій прибічникам виправдовування своєї залежності не вийде. П'яте. Погана концентрація, інтелект. Сконцентруватися на якійсь конкретній справі, ті чи інші, дуже складно. Розумові здібності погіршуються. Те, що ви могли би зробити набагато ефективніше та швидше, ви робите довго та нудно. При цьому відволікаючись на зовнішні подразники або забаганки на кшталт подивитися якесь відео в тіктокці. Це підтверджується статтєю, яку ми також залишимо під відео. Там порівнюються дві групи чоловіків – гіперсексуальні та негіперсексуальні учасники, з яких виявила схильність першої до більш слабшої виконавчої діяльності.
Ну, і що ми врешті-решт вам скажемо? Самотність, небажання розвитку, нещастя, імпульсивність, токсичний характер, низькі силові показники, розсіяність, концентрація та поганий інтелект. Яку ціну ми платимо за тимчасове задоволення? Нехай освіченим життя судиться, а не освічених нехай судить життя.